Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з додаванням та оновленням різних записів в базі даних. А перед початком хочу порекомендувати вам сайт itProger.com. На сайті ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Отже, перше, що ми з вами зробимо, так це навчимося додавати нові записи в певні таблиці. Для цього ми переходимо на вкладку SQL та для додавання нових записів ми прописуємо команду insert into. Також вказую, в яку саме таблицю я буду щось додавати. Буду додавати в таблицю People. Далі мені потрібно відкрити круглі дужки, та в цих круглих дужках я вказую, в які саме поля я буду додавати інформацію. Нагадаю, що моя таблиця, вона складається з таких полів, як ID, name, email, bio, а також pass. І тут важливо відмітити, що ID – це в мене ключ, плюс він автоінкремент, а це означає те, що мені по факту не потрібно передавати значення в це поле, адже це поле воно в автоматичному форматі буде генеруватися. Тобто мені потрібно передати тільки дані для name, email, bio, а також pass. І таке я давайте тут і вкажу. Тобто я буду вставляти дані в name, email, також bio, а також pass. Ось такі от в мене тут будуть поля задіяні. Далі я прописую ще одну SQL команду, вона називається values, і тепер я в круглих дужках вказую вже саме значення, які будуть підставлені в кожне поле відповідно. Тобто перше значення – це те, що ми підставимо в name. Ну, наприклад, name нехай буде як John, такий от у нас буде користувач. Далі ми вказуємо email, ну і, наприклад, це johnmail.com. Далі ми вказуємо біографію, і тут можна написати сам текст, ну, наприклад, така в нас буде біографія, а також вказуємо пароль, нехай це буде 1, 2, 3, 4, 5. Після цього ми можемо спокійно натиснути на "Виконати". В нас виконується ця SQL команда, та тепер, якщо ми зайдемо на структуру, ми побачимо, що в нашій табличці буде один новий запис. Це саме наш користувач, якого я тільки що додавав, і в нього всі ті дані, які я прописував. Також варто відзначити, що ID, бачите, воно в автоматичному форматі сюди було підставлено. Ну і якщо далі я буду також додавати різних нових користувачів, різні нові, нові записи, ID автоматично завжди буде проставлятися. Тобто про ID ми, можна сказати, забуваємо. Це просто такий унікальний ідентифікатор, який автоматично в нас буде завжди генеруватися. Також відразу відмічу, що якщо ви в майбутньому просто забудете, як прописується ця SQL команда, то ви заходите на вкладку "Вставити", ось тут прописуєте усі характеристики, натискаєте "Виконати". Ну і навіть я от нічого не прописував, просто всі значення будуть проставлені як null, тобто пусті значення.
Так от бачите, я просто натиснув на "виконати", і от в нас є та SQL-команда, яку ми наразі з вами прописували. Ви її можете побачити, скопіювати, відредагувати під свої потреби і так далі. Тобто не забувайте, що тут є ось такі дуже зручні підказки, з якими ви завжди можете працювати. Тепер ми бачимо, що в нас є дійсно два записи. Перший — це той, який я додав через SQL команду, другий я додав через графічний інтерфейс. Я не вказував ніякі значення, тому тут повсюду було проставлено просто значення null. Ну або ж нічого. І от давайте ще раз перейдемо на вкладку SQL та пропишемо додавання ще одного запису. Тут я просто вам хочу показати те, що ви насправді можете оці поля прописувати в будь-якому порядку, тобто не обов'язково запам'ятовувати те, що у вас іде name, потім email, потім bio і так далі. А ви можете в будь-якому порядку їх тут прописати. Наприклад, я вказую, що я додаю таке поле як bio, а також, можливо, таке поле як name. Звісно, не обов'язково також і повністю всі поля вказувати, тільки в ті поля, в які ви збираєтесь додати інформацію, ті поля ви і вказуєте. Ну, наприклад, bio і name. Все, більше нічого я не планую додавати. Далі я прописую тут values, знову ж таки відкриваю круглі дужки і прописую спочатку значення для біографії, наприклад, some new text, нехай тут щось таке буде, а також прописую ім'я, це нехай буде як Alex. Далі я просто натискаю на "виконати", у нас виконується ця команда. Ну і ми тепер побачимо, що в нас є ще один користувач, у нього є лише name, а також біографія, інші дані вони йдуть зі значенням null, тобто порожні просто такі значення. І тепер ми давайте ще розглянемо момент, яким чином можна зробити так, щоб в табличку в певне поле неможливо було підставити значення null. Тобто, якщо ми в майбутньому будемо, наприклад, не додавати якесь значення, щоб в нас відразу видавалася помилка. Отже, для початку, знову ж таки, заходимо на SQL, і тут ми пропишемо з вами команду, це буде alter table. Ця команда, вона дозволяє нам редагувати взагалі таблицю, ми з цією командою вже знайомилися. І зараз я просто хочу сказати те, що ми з вами будемо редагувати таку таблицю, як people, і ми будемо з вами робити change, тобто ми будемо з вами робити зміну. І давайте зараз ми з вами вкажемо те, що ми будемо звертатися до такого поля, як pass. Далі я буду його переіменовувати. Тепер це поле буде в нас як password. Ну і можна тут, до речі, вказувати оці лапки під нахилом. Далі ми вказуємо тип даних. Давайте я вкажу, що це буде в нас varchar, і раніше це було 60 символів максимум. Давайте до прикладу просто вкажу, що тепер це буде 61, наприклад. А також вказую таке значення, як not null. Тобто, якщо раніше ми могли сюди додати значення null, і це коректно оброблювалося, тобто не було проблем, то тепер ми кажемо, що not null, і це означає те, що неможливо буде сюди додати порожнє значення. Це завжди буде видавати помилку. І натискаємо "Виконати". В нас іде помилка. І давайте, можливо, щоб не було цієї помилки, ми ось тут просто пропишемо якісь значення, бо в нас виходить так, що вже є записи з null, а ми тепер змінюємо це. Ну, загалом просто буде помилка. Давайте ми тепер ще раз спробуємо це все виконати. Тобто, бачите, я додав значення, після цього я змінив формат взагалі цього поля. Ну і тепер ми помічаємо, що це поле дійсно у нас змінене. Тобто тепер це поле, воно йде з іншою назвою, тут вже інший тип, бачите, 61 символ, а також за замовченням значення null вже сюди підставити неможливо. Ну і давайте ми ще раз зайдемо на SQL, спробуємо дійсно додати ще одну запис. Наприклад, я роблю абсолютно все те саме, я буду додавати нехай тільки name, а також буду додавати тільки password, вказую values. Ну і у якості імені ми підставляємо сюди Bob, а далі я спробую у якості значення для password підставити null. Якщо я таке спробую виконати, ми бачимо, що в нас вже йде помилка, адже ми не можемо для password підставити null. Нам потрібно 100% сюди вже підставляти якесь значення. Ну і, наприклад, це нехай буде таке значення, як 1, 2, 3, 4, 5. Тепер знову ж таки ця команда виконується, і ось в нас є новий користувач. А тепер поговоримо щодо множинного додавання записів. Давайте знову ж таки зайдемо в SQL. Тут ми прописуємо з вами команду insert into, вказуємо, з якою таблицею ми працюємо, вказуємо, з якими полями ми будемо працювати. Нехай це буде таке поле, як name, також bio, також email, а також password. Ну, ми будемо працювати з усіма полями. Далі я вказую тут values і буду підставляти дані. Ну, наприклад, нехай перший наш користувач, він буде називатися як Alex, у нього буде певна біографія, наприклад, текст 1. Далі ми також додаємо для нього email, наприклад, ось такий, і плюс нам потрібно додати ще пароль. Знову ж таки, пароль ми підставляємо як щось просте, але в цей раз я ще хочу вам показати те, що насправді ось тут в SQL команді ми можемо використовувати ще додаткові функції. Наприклад, нам буде дуже зручно зараз використовувати функцію для хешування паролю, щоб пароль не зберігався просто якось таке значення, а щоб він зберігався у форматі хешу. І в програмуванні існують різні функції для хешування. Це така функція, як, наприклад, MD5. Також існують більш покращені функції, і от одну з таких функцій ми будемо використовувати. Ця функція називається SHA1. Ми її просто тут записуємо, якби її виклик, і в круглих дужках ми описуємо сам пароль, який ми будемо хешувати. Ось таким чином.
Так от дивіться, зараз, якщо виконати цю SQL команду, в нас буде доданий один новий користувач, ось з такими даними, також буде захешований пароль. Але я хочу додати відразу декілька користувачів, а тому я роблю наступне. Я просто виконую перехід на новий рядок, щоб нам це зручніше було читати. Далі я ставлю кому, і далі я прописую ще одні круглі дужки та ще одного користувача я якби буду додавати. Наприклад, цей новий користувач, його буде ім'я як Джош, тут буде інший трошки текст, також ми міняємо імейл, пароль, ну, можливо, також якийсь інший підставимо. І от в такому форматі ми тепер можемо додати безліч сюди різних записів. Всі ми їх просто додаємо через кому. Єдине, що в кінці ми кому не ставимо, можете поставити крапку з комою, або ж взагалі нічого не додавати. І давайте мій останній користувач, його ім'я буде, наприклад, як Джордж, у нього буде трохи інший текст, також у нього буде інший імейл, ну і в плані пароля також щось буде інше. Знову ж таки натискаємо на "виконати", виконується ця SQL команда, і в нас відразу додається три користувача. Ось вони усі тут прописані. Також бачимо, що паролі, вони тепер не зберігаються як звичайні такі рядки, а вони йдуть у захешованому форматі, і саме в такому форматі і варто нам зберігати усі якісь секретні дані. Адже от просто так напряму зберігати пароль — це небезпечно, і це якби некоректно по відношенню до користувачів. Адже якщо хтось у вас потім вкраде вашу базу даних, таке може бути, то потім цим злодіям буде дуже легко дізнатися усі паролі, якщо вони не хешуються і просто ось в такому відкритому форматі тут зберігаються. Тому хешування — це дійсно дуже і дуже важливий момент. І тепер, коли ми вже навчилися з вами виконувати різні додавання, ми давайте поговоримо про оновлення даних. Отже, ми давайте перейдемо з вами на вкладку SQL, і тут ми пропишемо нову SQL команду. Вона називається як UPDATE. Далі ми вказуємо, яку табличку ми будемо оновлювати, і вказуємо, які поля ми будемо оновлювати. Тобто, наприклад, я оновлюю таблицю People і вказую, що я буду встановлювати нове значення для такого поля, як name. У якості значення я буду просто сюди підставляти нехай таке значення, як new name. І якщо я просто зараз виконаю всю цю команду, то вийде так, що я повністю для усіх моїх записів зміню оце поле name на таке значення, як new name. Це не зовсім те, що мені хочеться зробити, а тому, щоб оновити лише одного якогось конкретного користувача, мені потрібно до цієї SQL команди дописати ще умову. Ця умова, вона записується за допомогою такого оператора, як where. Тут я можу вказати, які конкретно записи я вибираю, або ж який один конкретний запис я буду вибирати та для нього виконувати оновлення.
І от, наприклад, я давайте зараз зроблю так, що для користувача з ID 2 я для нього встановлю новий name. Як це можна зробити? Я прописую where, далі я вказую, що я беру таке поле як ID, і тільки у того користувача, у якого це поле ID, воно буде дорівнювати значенню 2, для нього я буду оновлювати поле name та буду встановлювати таке значення як new name. Ну і таке ми можемо виконати, після чого переходимо на переглянути, і ось помічаємо, що дійсно тільки для цього користувача в нас і було встановлено нове ім'я. Також, що ще варто відзначити, це те, що ви можете оновлювати не тільки одне поле, а відразу декілька. Тобто я ось тут оновлюю name, але також я можу ще вказати, що я буду звертатися, наприклад, до такого поля, як bio, і також тут буду встановлювати певний новий текст, new text, ну, наприклад, щось таке. Тобто тепер для користувача з тим самим ID я буду встановлювати як ім'я, так і буду встановлювати біографію. Ну і давайте також ми таке виконаємо. Знову ж таки переходимо на переглянути і бачимо, що для другого користувача тут є нова біографія, а також є нове ім'я. Це в нас працювало без проблем. І давайте ще раз зайдемо на цю вкладку та спробуємо розглянути інші можливості цього оператора where. Дивіться, тут ми зараз з вами перевіряли просто одне поле ID на певне значення. Також ви можете вказати, що ви перевіряєте не тільки поле ID, але і інші поля. Ну, наприклад, name, email і так далі. Тобто ви можете вказати, що ви будете вибирати лише того користувача, у якого, наприклад, email він буде йти зі значенням null. Для перевірки на значення null нам потрібно прописати не просто знак дорівнює, а потрібно прописати замість знака дорівнює is null, тобто чи це поле воно є зі значенням null. І зараз вийде так, що в мене будуть вибрані ось ці три користувача, і для них ми щось там оновимо. Ну, тобто встановимо нове ім'я, а також нову біографію. Це, можливо, не зовсім те, що я хотів би оновлювати. Давайте я вкажу те, що я буду оновлювати виключно email, і у якості email я тут буду прописувати new і далі mail.com. Ну, наприклад, ось такий в мене буде email. Далі виконую це, і ми побачимо, що дійсно тільки для тих користувачів, у яких поле email воно було зі значенням null, для них ми ось тут прописали нове значення для цього поля. Ось це дійсно тут і відбулося. Тобто тут ви можете в where прописувати пошук по будь-якому полю, і причому по будь-якій умові. От, наприклад, давайте ще раз повернемося до ID. Раніше ми перевіряли тільки на певне співпадіння, але насправді можна ще перевіряти на більше, менше, менше або дорівнює, більше або дорівнює, або ж не дорівнює. От, наприклад, ось така умова, вона означає те, що ми беремо повністю усіх користувачів, у яких ID не дорівнює 5, і для цих користувачів ми будемо щось оновлювати. Тобто, наприклад, ось цей користувач, він не буде оновленим. Ну, давайте ще раз нажму на переглянути, щоб оновилась таблиця. Так от, ось цей користувач, він би не був оновленим, а усі інші, вони б у нас оновилися. Адже ми вибираємо усіх користувачів, окрім тих, у яких це поле ID йде зі значенням 5. Тобто за рахунок команди update ви можете оновлювати певні значення в певних полях. Ви можете оновлювати одне поле або ж відразу декілька полів. Ну і за допомогою команди where ви можете вказати, які саме записи вас цікавлять. Тобто ви можете тут вказувати, по яким полям ви будете шукати і по якій умові ви будете шукати ці певні записи. Ну що ж, в цьому відео ми з вами навчилися додавати нові записи в таблиці, а також навчилися їх оновлювати. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!